Вознесенська центральна районна лікарня в реєстратурі електронний облік пацієнтів у кабінетах. Лікарі вводять діагнози у комп'ютерні лікарняні книжки. Немножко удобнее стало, да, потому что э, семейные врачи, они немножечко уже сортируют и распределяют, какому врачу нужно, какого пациента направить. Не так, чтобы они вот так хаотично плыли по течению и шли вот куда им захотелось, вот туда к тому доктору они прошли, как при, пришли, как говорят, вот проходил мимо и решил к вам зайти. Такого не должно быть, потому что это занимает наше время. Это займає час других больных, которым нужно помощь оказать в этот момент. Комп'ютери з підключенням до мережі інтернет стоять і в сільських амбулаторіях. То дані про хворих ідуть до районної лікарні і навпаки. Головний лікар Вознесенської ЦРЛ каже, це дало змогу об'єднати медзаклади різних рівнів в єдину систему. Це робота ні Кожен Кожди з нік щото діли, каже з нікудато ходять, шо то приймає. Але системи немає. А сегодня вот самая надежная вещь, когда работает система. Вот самое надежное, когда она работает, тогда не надо, там и главный врач. Она работает. Поэтому системы не было. И поэтому мы пришли к выводу, что начали искать варианты. Здесь мы увидели материал такой, который действительно соединяет воедино разрозненное здравоохранение территорий. Вознесенского района и позволяет иметь информацию о каждом человеке онлайн в любую минуту. Это очень серьезное продвижение в развитии не только реформы здравоохранения, а приближение помощи медицинской каждому человеку. Лікарі кажуть, перехід на сімейну медицину на щастя не виправдав побоювань з боку населення. Та й самі вознесенці змінами задоволені. Я хронічно больно, я інвалід першої групи. І мені дуже удобно, що сімейний врач знає всю мою історію і моє состояние. Вона бачить, навіть по тому, як я захожу в кабінет, вона вже бачить, що со мною. Тому мені очень удобно. Я знаю. Рассказываю, что со мной, и она меня направляет к тому специалисту, который мне нужен. Если раньше, допустим, я шла до одного врача, он говорил: нет, вам не ко мне нужны. Щоправда, і тут не без проблем. В сільських амбулаторіях часто бракує обладнання першої необхідності. Та від питання з нестачею кадрів в лікарні також страждають. чотири врача обслужують територію, на которой працювати шість врачей, но вони заробітну плату только в размірі, який отримує один врач. Нет такого, чтобы выполняя увеличенную работу, увеличенную нагрузку, они имели возможность получить дополнительную заработную плату. Такая система оплаты применена в пилотных проектах, и там врач семейный получает 6-7 тысяч за счет того, что он интенсивно работает и принимает большее количество больных. Он заинтересован. Лучше работать. К сожалению, такой системы финансирования оплаты труда у нас нет. Тим не менше намагаються залучати нових працівників в область у першу чергу за рахунок надання житла. Та й самі лікарі в реформі бачать більше позитиву. Вознесенські фахівці мріють про повний перехід на електронні лікарняні картки. кажуть, це буде значний прорив у галузі охорони здоров'я. А депутати обласної ради рекомендують і іншим регіонам переймати позитивний досвід вознесенців. Тетяна Коренківська Даниїлсліж для програми Об'єктив